Привіт! Послухай уважно загадку. Лід на річках, сніг на полях. Віхола гуляє, коли це буває? Правильно, взимку.
Зима – це казкова пора року. Природа наче вкрита чарівною ковдрою та спить в очікуванні весни. Діти люблять зиму, тому що цієї пори багато веселих розваг. Можна грати в сніжки, ліпити сніговиків, кататися на ковзанах, лижах, санчатах, а ще взимку веселі свята. У грудні святкують свято Миколая Чудотворця. У народній уяві Миколай – милостивий заступник від усіх бід і нещасть, опікун та захисник дітей. Діти напередодні свята пишуть листи до Святого Миколая, моляться до нього. У день перед святом згадують усі свої добрі та злі вчинки, зважають, чого більше. Бо чемні діти обов'язково знайдуть під подушкою подарунок, а неслухняні – лозину. Цей прутик є попередженням, що час замислитися над поведінкою і виправитися. Напередодні свята випікали особливе печиво – миколайчики, яке клали під подушки дітям разом з іншими подарунками. Ще взимку святкують велике свято на честь народження Ісуса – Різдво. Святвечір перед день Різдва починався з появою на небі першої зірки. Це суто родинне свято, тому гостей не чекали. Родина збиралася за столом, на якому обов'язково мали бути дванадцять страв. Найважливіша страва на столі – кутя, неодмінний символ усіх різдвяних свят. Крім куті, зазвичай подавали рибу, борщ з вушками, начиненими грибами, голубці з, з грибною підливкою, пироги з капустою, гречкою. Страви запивали узваром, приготовленим із сухофруктів. Споконвіку існував у нашому народу гарний звичай бажати одне одному господарям щастя, здоров'я, статків у хаті і добробуту в родині. Діти ходили від хати до хати з вертепом, маленькою скринькою, обклеєною кольоровим папером. Вони розігрували різдвяні вистави і бажали господарям різних гараздів, а ті щедро віддячували їм за це.
Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку, коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте. Одне з найулюбленіших свят у дітей – Новий рік. На це свято прикрашають ялинку, співають веселі новорічні пісні, водять хороводи навколо ялинки. А вранці діти під ялинкою знаходять подарунки. Розкажіть своїм друзям про те, що ви дізнались. А я бажаю вам веселих свят. До побачення!